Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня і починаю я вже смакувати своїм синапом алматинським. Так, це такі плоди, які знаходилися в гущі кронів, були вони, коли я збирав, такими трішки недозрілими. Але після збору я залишив плоди на відкритому сонці. Звісно, так робити не можна, це так, випадковість була. І в результаті ті, що були стиглими, вже перезріли, а ці ось вже можна споживати. Звісно, споживча стиглість в нього настає трішки пізніше. На даний момент, ось який ефект дало то, що, те, що я ну, залишив його на відкритому сонці, це і так зрозуміло. Споживча стиглість настала швидше, але лежкість його зменшується. І споживаю вже зараз. Ви знаєте, непоганий смак, відчутний яблуневий такий присмак, гарний аромат. Такі це одні, можна сказати, з менших плодів. Плоди — це крупноплідний сорт, видає він доволі класні великі плоди ось такої оригінальної форми. Продовгуватої. Шкірка так, натер шкірку, так класно блистить, еластична така блискуча шкірка. І подобається мені його аромат. Зразу він так ах, збуджує відповідні частини мозку і хочеться його спожити. Соковитий, м'якуш такий не пухкий, але бачимо рихлий. Що можу сказати про цей сорт? Що спож... період збору наступає у нього десь в двадцятих числах вересня, ну і споживча стиглість початок листопада, десь так. Чим раніше зберете, тим він краще буде зберігатися. Оскільки якщо затягнути в жовтень, перетягнути період збору, то все ж таки він стає осіннім. Ну, в наших умовах він більш такий осінній, ранньозимовий сорт. Ну, м'якош такий мені зараз приємний до смаку, не викликає дискомфорту під час споживання, соковитий. Шкірка у нього не м'яка, але не жорстка. Ну, вона така щільненька, не тонка шкірка. Ось так таке що. Така інформація, що я можу розповісти про цей сорт Синап Алматинський. Дякую за увагу.